Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот п'ятдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двадцять сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять дев'ять, тридцять два, двадцять два, сорок чотири, двадцять один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот дев'яностий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят чотири, тридцять два, двадцять вісім, вісім, шістдесят шість, вісімнадцять, п'ятдесят три, шістдесят, чотири, п'ятдесят вісім, сімдесят вісім, сорок один, чотирнадцять, сорок шість, п'ятдесят дев'ять, тридцять шість, одинадцять, тридцять п'ять, шістдесят один, один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот сорок третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, три, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, три, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!